Ну, я вважаю, що насправді дуже прорахований був хід. Дивіться, він же витримав паузу, він журналістів зібрав вночі і дочекався, поки в Сполучених Штатах буде прайм-тайм на всіх телеканалах, там о 3-й годині ночі по Москві. Відповідно, це була там 19 година вечора в Сполучених Штатах. І зробив цю свою заяву про те, що він відновлює перемовини, і таким чином зірвав вже начебто узгоджений план по проведенню додаткових санкцій на Росію. Тобто це якраз з його боку був дуже вдалий хід. І тепер він використовує ці перемовини, знову ж таки, як димову завісу, коли російська делегація начебто там веде перемовини про мир, а тут вже починається наступ. І, ну, головне, що, на жаль, наш головний партнер і організатор цих перемовин, він купується на ці гачки, тобто потрапляє на ці гачки Путіна, і сьогодні вже Трамп намагався якось виправдати оцей зрив реальних цих перемовин. Це, ну, як на мене, дуже недолуго, тому що почав казати, що я ж не їду, ну і Путін не приїхав. Хоча насправді він же ще позавчора казав, що я в будь-який момент можу з там Катару чи Саудівської Аравії підскочити до Туреччини, там не так далеко, за 45 хвилин можна було б долетіти цим самим літаком Force One, який йому подарували <laughs> за катарівці. Тобто у Трампа ситуація така, що він має бути дуже винахідливим, вигадуючи нові нові приводи для того, щоб якимось чином виправдати свого кого симпатика Путіна. Він же купується на ці лестощі, які йому роздає Путін, хоча там з одного боку, начебто, вже російські пропагандисти почали кампанію проти Трампа, але в Путіна в самого виключно суперлативи, такі епітети по відношенню до Трампа дуже улесливі, ну і до інших перших осіб російської політики. А той факт, що вони прислали дійсно з керівника, голову спілки письменників на перемовини, ну, <laughs> зайвий раз підкреслює таку їхню підступність, що вони не збираються ніяких рішень приймати на цих перемовинах і таким чином, ну, намагаються провокувати Україну на якихось заяви. От зараз буквально в ці години, в ці хвилини там вже обговорюється ця фраза Зеленського, що це бутафорський якийсь склад. Ну і йому нагадали, звідки Зеленський потрапив в політику, що не йому там про бутафорію, клоунаду не йому розповідати. Ну і як <clears throat> стало навіть Відомо останніми днями оці візити того самого Віткофа до Москви, його там під час цих перемовин накачують такою антиукраїнською пропагандою, ну і, зокрема, і фактами і цікавими там подробицями з попереднього життя Зеленського, які мають остаточно знівелювати його статус і підкреслити, що Росія недаремно таких політиків не сприймає собі адекватними. Ну, тобто було зрозуміло, в принципі, ще після тієї Паризької зустрічі, так, коли Путін був дуже роздратований позицією Зеленського, коли начебто вже узгоджені під час попередніх перемовин позиції були під час вже очної зустрічі не підтверджені Зеленським. Тобто Єрмак тоді з Сурковим про щось домовились. Ну, от навіть сьогодні в своєму інтерв'ю я дивився зранку Пристайка про його досвід співпраці з тим самим <clears throat> Лавровим, Путіним, з американськими очільниками, з Трампом. І казав, що була абсолютно очевидна тоді така роздратованість Путіна, і він після цього зарікся, що він з цим українським президентом зустрічатися більше не збирається. Тобто його позиція лишилася незмінною, та це не по поняттям, як би мовити, йому з такому вершителю суддів зустрічатися з якимось клоуном. Ну і, відповідно, ці меседжі транслюються і американській стороні, і тому, на жаль, відбиваються на позиції американців, які більш-менш так, ну, поблажливо ставляться і схвально ставляться до тих вимог і заперечень, які висловлює Путін. Ну і виходить так, що наскільки зараз можуть вплинути на позицію американців європейці, от той там заходи, які відбуваються зараз в Анталії за участю міністрів закордонних справ, керівника блоку НАТО Марка Рютте, але ж, на жаль, держсекретар Сполучених Штатів не має такого серйозного впливу на Трампа. Він сам під впливом Трампа змінює свої колись такі позиції яструба на такого позицію голуба. І ми не бачимо, що його вплив після цих перемовин може бути вирішальним. І Трамп, на жаль, вигадує нові, нові приводи для того, щоб виправдати цю позицію Путіна. І ми бачимо, що те, що відбувається сьогодні в Стамбулі, коли немає навіть чітких, чітких термінів і чіткого формату цих перемовин, як вони будуть відбуватися. Тобто це росіянам вигідно тягнути ці перемовини, і зрештою ні до чого вони не призведуть, скорше за все.
Ну, дивіться, оця сволота Медінський, що заявив. Сенс прямих перемовин з Україною – це усунення першопричин конфлікту.
Ну, причому
Встановлення довгострокового міцного миру, усунувши першопричини конфлікту. Слухайте, ну, першопричина конфлікту – це те, про що говорив Путін в 22-му році в своєму виступі про денацифікацію, демілітаризацію і оці всі космічні шизоїдні речі.
тепер так, але з того часу вони, по-перше, вписали в свою конституцію вже наявність <clears throat> на складі суверенної території Росії 5 українських областей. І більше того, тепер вони вимагають ще й повернення НАТО до кордонів 97-го року. Тобто вони <laughs> начебто і не тільки не йдуть на якісь компроміси, а ще підвищують ставки. Ну,
Ну, тобто це Балтійські країни, це інші країни, це навіть, я так розумію, і Польща, яка, по-моєму, ще в 97-му році не була членом НАТО.
абсолютно. Ну, це всі країни колишнього блоку, Варшавського блоку, які в 97-му році приєдналися. Це і Угорщина, і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Румунія пізніше. Да? Тобто це дійсно така вимога, яка, ну, заводить практично в глухий кут ці перемовини і просто є непереборною такою вимогою, яка просто направлена на те, щоб зірвати будь-які домовленості. На жаль, рішучості американській стороні тут не вистачає, а ми з одного боку і не хочемо наражатися на якийсь гнів, агресію Трампа, тому і не можемо собі дозволити цьому, ну, враховуючи його психічний стан. Тобто,
Я одне не можу зрозуміти, а що ж тоді, про що ж тоді велися перемовини в Стамбулі в 22-му році, що тепер росіяни апелюють постійно до тих перемовин. Нам предмет цих перемовин не показували. Чому не вийшли тоді представники влади, Володимир Зеленський не вийшов перед народом і сказав: слухайте, дивіться, вони від нас вимагають ось цього,
ну
ми їх послали, ви нас підтримуєте в цьому? Та я впевнений, всі би підтримали. Весь український народ би підтримав в той момент.
так, абсолютно. Ну, там, як переповідав свого часу тодішній прем'єр Ізраїлю Нафталі Беннет, якого долучили тоді в якості посередника на цих перемовинах, він же навіть на прохання Зеленського спеціально літав тоді до Москви, зустрічався з Путіним, там порушуючи навіть закони суботи, як такий правовірний іудей. Так от, він казав, що там було напрацьовано 15 або 17 різних чернеток, да, але всі вони практично З боку російської сторони містили ці вимоги щодо критичного скорочення складу збройних сил, кількості якісного їхнього наповнення, да, що не могло бути там більше такої-то кількості танків, такої кількості дальнобійної артилерії, там повністю будь-які засоби ураження більше там 50 кілометрів. Ну, тобто це було знекровлення української армії з тим, щоб знову ж таки підготувати Україну як жертву для наступних якихось агресивних дій з боку Росії. Тобто нічого тут нового ми не побачимо. Більш того, я ж кажу, вони ще підвищують ставки в цих перемовинах, ну просто навіть користуючись <laughs> тими самими заповітами Трампа в його книзі The Art of the Deal, мистецтво досягати угод, де він казав, що <laughs> якщо не йдуть на поступки ваші переговорники, ваші партнери по переговорах, то ти ще більше підвищуєте планку ваших вимог. Ну, тобто тут, на жаль, ми бачимо, що відтягується вирішення цього критичного для нас питання щодо запровадження санкцій. І, на жаль, ми в такій ситуації, коли маємо враховувати такий психічний і психологічний портрет Трампа з одного боку, тобто сьогодні ось там Аркадій Бабченко розписав, що тут скорше треба <clears throat> долучати не політологів там і політтехнологів, а в першу чергу психіатрів і психологів, враховуючи такий психопатичний стан з одного боку нарцистичний Трампа, ну і з іншого боку і Зеленського, ну і особливості психіки <clears throat> параноїдальної Путіна. Тобто тут недаремно той самий Нетаньягу перед тим, як зустрічатися з Трампом, <laughs> він 3 дні збирав саме психологів і психіатрів, які давали йому поради по моделі його поведінки під час очної зустрічі з Трампом. Ну, але, на жаль, навіть ці рекомендації не спрацювали, тому що ось останні рішення, які були досягнуті, ну і вірніше там обіцянки Трампа під час перемовин з тією Саудівською Аравією, вони викликали занепокоєння в Ізраїлі, тому що погоджуються на ядерну програму Саудівської Аравії, начебто йдеться про зняття санкцій Сирії, про те, щоб Саудівська Аравія отримала літаки F-35, і хоча є така, ну, негласна, начебто, домовленість між Сполученими Штатами і Ізраїлем про те, що жодна арабська країна не буде мати в авіаційних своїх підрозділах літаків аналогічним за своїми можливостями до тих літаків, які отримує Ізраїль від Сполучених Штатів. Навіть там дві країни, сукупний їх потенціал в авіації не може дорівнювати ізраїльському. Ну, але, на жаль, сьогодні оці навіть сепаратні перемовини, які провели із хуситами, і з Хамасом, американці, вони дещо дратують ізраїльтян, і такого вже немає повної гармонії в цих відносинах. Тобто навіть Нетаньягу, користуючись порадами психологів, не зміг і психіатрів, не зміг досягти намічених цілей.
Ну, якщо Трамп розуміє, в принципі, він сам це розуміє, він вже заявляє, що прогресу у війні між Росією і Україною не буде, поки я не зустрінуся з Путіном. Так зустріньтеся, зустріньтеся, поговоріть, прийміть якесь рішення. Мене в цій ситуації найбільше непокоїть, що Трамп може схилитися на бік Путіна, розумієте, в цих от прямих перемовинах. Що Путін йому може там якимось чином щось аргументувати, і Трамп на це просто пристане і потім буде тиснути на Україну. От що ми маємо в сухому залишку.
Ну,
Від ось цих заходів, незрозумілих абсолютно. Якщо рівень такого представництва цих делегацій, то тут можна домовлятися тільки про те, щоб в подальшому зустрічатися або домовлятися. І більше нічого. Вони не приймають рішення.
тепер залежить від майстерності наших європейських партнерів, чи зможуть вони дійсно переконати Трампа, ну, в тих підозрах, які в нього самого виникли, та і він про це промовисто заявив під час нещодавньої прес-конференції, що вони там, росіяни, просто тягнуть час. Ну, тобто, але чи достатньо буде їх аргументації для того, щоб Трамп змінив свою позицію і все ж таки долучився до цих пекельних санкцій, чи як їх називають ті, що придушують, да, suffocating російську економіку. Ну, на жаль, остання статистика, от вона дає досить таку загрозливу для нас картину, що Китай сьогодні задовольняє практично всі потреби російського машинобудівництва військового, да, постачає найсучасніші там станки, те, від чого раніше військово-промисловий комплекс Росії залежав від західних компаній, партнерів, але через бойкот не може користуватися. Так от, на жаль, Китай, навіть Північна Корея дають сьогодні Росії необхідне обладнання. Тобто і тут виникає закономірне абсолютно питання. От наш товариш Валерій Прозапас сьогодні поставив, якщо в всіх ракетах, які сьогодні запускає Росія корейського виробництва, знайшли там 186 елементів американського виробництва, то чому ж ми свої ракети досі за вже там 3 роки повномасштабного вторгнення не змогли зібрати і налагоджити їхнє виробництво, якщо країна з таким жалюгідним потенціалом і з такою там жалюгідною економікою змогла виробити ракети, які сьогодні <clears throat> обстрілюють центри українських міст? А де ж наші обіцяні ці рути, там довгі Нептуни, ті, які лишаються на папері і в обіцянках під час прес-виходів Зеленського, де вражені об'єкти Російської Федерації? От наскільки була промовиста ця ситуація, яка виникла там 7, 8, 9 травня в Москві. Достатньо було роєм цих дронів наших зупинити, паралізувати роботу 3 московських аеропортів, і все. Вже не тільки там припинилося транспортне сполучення, вже там і інтернет, і телефонний зв'язок був порушений. Ось, будь ласка, ось та голка в яйці цього кащея, яку треба зламати і практично зупинити, ну, економічно, військово, політичне життя московської російської столиці, тому що, ну, я як людина свого часу там ще з 70-х років з батьками там подорожувала Радянським Союзом, потім як там перекладач, як дипломат, як зрештою там телерадіоведучий, програми, яку ми їх виходили там в 160 російських містах. Я ж пам'ятаю, що все транспортне сполучення в Росії можливо через оці хаби, через ці три аеропорти. І коли припинилася ця діяльність цих аеропортів, ну ось саме вона може змусити Путіна піти на поступки, тому що, ну, військовими засобами ми можемо наносити безпосередньо на лінії фронту, але цими розвинутими сьогодні системами наших дронів маємо не шкодити критичні об'єкти російської транспортної інфраструктури. Ну, абсолютно ж була очевидна ця наша перемога в цьому плані і перевага.
Зате у нас гроші виділяються на зовсім інші проекти. У нас інвестняні, пам'ятаєте? Так в підсумку Данило Гетманцев каже, що інвестняні, індустріальні парки, інші інструменти не приносять результатів. А навіщо ви їх створювали?
Ну, не тільки, ну, і от
Виділяли на це кошти?
зараз останні відомості про те, як виявилось абсолютно без Порадною ця НАБУ. Міжнародний аудит визнав НАБУ інституційною помилкою. Було витрачено майже 2 мільярди гривень, а корупціонерів спіймано лише на 800 мільйонів. Ну, тобто у 23-му році лише одна підозра у сфері оборони, у 24-му жодної. Зафіксовано виток інформації фігурантам справ без жодного розслідування. Штат роздутий, зарплати понад 100 тисяч гривень, а результатів нуль. Скандали, наркотики, елітна нерухомість, мільйонні хабарі в крипті, тиск на свідків, втеча детектива з держтаємницею до Румунії. І повірте, що ситуація з таким органом, як ДБР, не краща. Ну, от, ті ж самі репресії, які по відношенню до п'ятого президента, той самий Валерій Прозапас продовжує. Сторона обвинувачення: наведіть докази скоєного, ну, позивачем, тобто Порошенком, згідно яких до нього указом президента застосовано превентивні санкції. Ну і так саркастично Валера пише: ваша честь, в 27-му році він міг би не доплатити особливі великі податки на конфети, введені в 26-му році фінансовим генієм Гетманцевим. А в 2030-му він міг би здати Маріуполь, за звільнення якого в 28-му міг би вмерти бусифікований Арахамія. Ну, тобто, на жаль, <clears throat> навіть українські журналісти-розслідувачі визнають, сьогодні там надрукував, я так розумію, Михайло Ткач матеріал, в якому зізнається, да, що білі пальта прозріли. Виглядає, що це покаяння Михайла Ткача перед суспільством, тут коментують же. Ткач написав те, про що говорить уся країна. Зеленський і його команда використовували війну як індульгенцію на розкрадання. На початку вторгнення всі мовчали, бо фронт, бо вижити, бо триматися разом. Але Банкова не воювала, вона рахувала. І дуже швидко з'ясувалося, ті, хто мали обороняти державу, почали її розкрадати, дерибанити її на швидкість. Пауза в критиці дала збій в системі. Чиновники втратили відчуття, що перед кимось мають відповідати, а держава стала слабшою. І це не метафора, це вирок з вуст розслідувача, який щодня бачить, як мільярди з бюджету тікають у приватні кишені.